Робила, отдай мені рідку. Хоча вони оплатили мені доставку.
Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina.
Хорошо, давай подивимося.
Perlina – це Туреччина, Ізмаїл, дуже якісні, зручні, м'ягенька шкіра, дуже такі срібрісті, переливаються, дуже гарні такі. Правильна ортопедична п'яточка, твердесенька, зверху резиночка, яка гарно фіксує ніжку, липучки гарно фіксуються, фурнітура дуже якісна. Бачите, така не цей. Підошва рельєфна, бачите, така ребриста, що гарно. Дитина буде себе почувати комфортно і зручно, не буде сковзити і стиратись підошва. Рекомендую Perlina Туреччина.